Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов, слава Україні. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька», енергія природи <coughs> з самого серця Карпат. А дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, шановні, триває наш збір на ці апарати. На цей момент зібрано шістсот тридцять вісім тисяч гривень. Ну, хтось скаже, небагато, і я розумію, небагато, але я відповім так. Кожен робить те, що може. А цей збір триває, і, звісно, я вам буду звітувати, як він рухається, і які результати цього збору, звісно. А реквізити в описі до цього відео. Підтримайте, будь ласка. А також звертаємось до наших слухачів в Сумах, в Запоріжжі та Шостці. Ми замінили передавачі у цих містах і тепер просимо вас оцінити, як змінилась якість сигналу. Якщо ви мешкаєте в Сумах, в Запоріжжі або в Шостці, будь ласка, дайте відповідь на два запитання. Це все дуже просто, дуже швидко. Посилання на анкету є на нашому сайті радіо крапка ен ві крапка ю а. Дуже вам вдячні, це для нас справді дуже важливо з точки зору підвищення якості сигналу Радіо ен ве. Ідемо далі, шановні. Зараз у нас ми говоримо про економіку, тому що це також складова стійкості країни в умовах війни. Ілля Несходовський з нами, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю, вітаю. Кілька є важливих подій, ну, які мають потенціал стати важливими, так, залежно як ми а, все це використаємо. Президент Володимир Зеленський підписав закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. А я згадую таку о, жартівливу фразу відомого пародиста доби Радянського Союзу, який сказав: змінювати нічого не змінюючи важко, але ми будемо. От дивлячись на багатостраждальну, можна сказати, епопею з Бюро економічної безпеки, а як ви вважаєте, як нам уникнути зараз продовження цього серіалу, пов'язаного з неефективністю новоствореної а, структури?
Ну, тут треба розуміти, як взагалі відбувається реформа, тому що у часто у людей є таке сприйняття, що є якась чарівна кнопочка чи чарівний рычажок, який достатньо всього розгорнути, і все починається, все нормально працювати, корупція, вона зникає, там почати умовно там розстрілювати там чиновників, одразу там корупція зникне. Не зникне.
Я такого точно, пане Ілля, я такого точно не мав на увазі.
А,
Я, я вам навіть, я вам навіть скажу, я думаю, що аудиторія Радіо ен ве а, розуміє, що цієї чарівної палички або чарівної таблетки насправді не існує, і що це достатньо такий тривалий процес.
ні, це сто відсотків. Я просто до...
Абсолютно. Наприклад, за часи, коли я працював в реанімаційному пакеті реформ, у нас реформа, на неї виділялося два-три роки. Це не для того, що там умовно поговорити і щось обговорити, а це відповідний процес, коли працює робоча група, визначає конкретну проблематику. Цю, по цій проблематиці визначає шляхи вирішення, вивчає міжнародний досвід, вивчає український досвід, робить експертне заключення з приводу того, чи спрацюють ті рекомендації, які є. Далі потім це працюють юристи, тобто вже економісти надають відповідно свої пропозиції, яким чином має бути реалізована, і разом з профільними юристами розробляються законопроекти. По цим законопроектам, відповідно, далі розробляється уже конкретне рішення, яке проходить обговорення в Верховній Раді, і там якраз дійсно такий, ну не те, що конфлікт інтересів, а різні групи впливу часто мають різні, скажімо так, погляди на те, як має вирішитися ця ситуація. Деякі занадто спрощують, вони вважають, що достатньо там раз і все, і такі люди є в парламенті, які вважають, що там достатньо щось там розгорнути і все буде вирішено. Хтось навпаки намагається ускладнювати, хтось вставляє свої власні інтереси, бачить, що, наприклад, пропозиція, яка є в цьому законопроекті, зачепить, або люди, яких зачіпляє інтереси, вони йдуть до депутатів, і депутати починають висловлювати свою позицію, говорячи, що це все зруйнує, що цього не треба робити, або навпаки треба зробити ось таке. Далі потім, коли це пройшло і воно прийнято в належному вигляді, це далеко ще не закінчення реформи, відбувається імплементація. По-перше, це необхідно розробити підзаконні акти, передбачити бюджет. Наприклад, зараз от підписали закони про бюро економічної безпеки. А на сьогоднішній день для того, щоб провести належно конкурс і провести перетестацію, тепер необхідно внести зміни до бюджетів, передбачити на це кошти, утворити відповідні комісії, провести відповідний відбір. Далі потім ці комісії мають оголосити відповідно конкурс, на неї має податися кандидати. Ці кандидати мають певний час, там місяць, будуть проаналізовані їх документи, вони пройдуть знову ж таки етапи оцінки доброчесності, питанки, питання оцінки відповідності займаної посади, щоб була належна фаховість. Далі потім після того проходить конкурс, обирається, йде пропозиція до Кабінету міністрів, Кабінет міністрів обирає одну людину там з двох, якщо ми будемо говорити конкретно про Бюро економічної безпеки, і ця людина має запустити не тільки почати керувати відповідно Бюро економічної безпеки, ті зміни, які необхідно внести, вона буде вносити, а й також почати процес перезавантаження в цілому Бюро економічної безпеки. Це означає, що на посади середні, середнього рівня, середньої ланки має бути так само провести конкурс, необхідно створити комісію, відповідні рішення і так далі. Тобто, іншими словами,
Ви таку дорожню, пане Ілля, ви таку дорожню карту нам тут розклали, що ми всі зрозуміли, наша пісня довга і е, І нова, починаємо все знову. Та? Тобто довга пісня, і кінця краю їй, я так розумію, не видно. І коли все це чуєш, коли все це чуєш, знаєте, таке відчуття, що ну ніби сізіфова праця.
Ну, є...
Ми працювали, працювали, створювали, тепер все по новій робимо. От поясніть декілька аспектів, будь ласка. Ви говорите, потрібно вносити зміни в бюджет.
А,
Але ж фінансується у нас БЕБ в нинішньому стані, та отримує гроші, гроші з бюджету. А чи цих, чи цих коштів недостатньо для структури, яка буде перезавантажена?
а, зараз а, БЕБ недофінансований. У них дуже багато.
Бідні люди. Бідні люди погано, погано працювали.
А,
А, так.
слухайте, тут питання, якщо, перепрошую, але якщо у вас на одного слідчого накидають в десять разів більше а, завдань, які необхідно виконати, які необхідно проаналізувати, провести відповідні слідчі дії, оперативні дії і так далі, то в даному випадку, якщо у тебе недоукомплектований, тут проблема ще полягає в тому, що ті люди, я от з вами погоджуюся, що ті люди, які набрані, вони набрані з колишньої системи, з податкової міліції, з ес бе у, яка частково реформована в частині економіки, з прокуратури, де люди не пройшли відповідний конкурс, їх набирали до бюро економічної безпеки, з митниці, де у них були свої схеми, і відповідно та ті люди, які вирішили так само і зайняти нішу, де здійснюється правоохоронна діяльність, де здійснюється перевірка діяльності, в тому числі е, митниці. В цьому контексті, відповідно, от сукупності складаються дві проблеми. Перша проблема – недофінансування, а друга проблема – люди, які є, вони не заточені робити ті функції, ті задачі, які перед ними ставлять, боротися зі схемами, закривати ці схеми і забезпечувати виконання відповідно податкового, митного і іншого законодавства в економічній сфері. І тут от, от подвійна така проблема. Але ще раз, немає якогось легкого шляху.
Пане Ілля. Так. Ні-ні-ні, ми не говоримо за... Я взагалі це викреслив з лексикону. А легкий шлях, чарівна паличка, немає цього. Ми популізмом не займаємося. З цим все зрозуміло. Я думаю про інше, про те, що от, що робить нормальний керівник, який має певний ресурс, який розуміє, що цього ресурсу не вистачає на все. Ну, очевидно, він спрямовує цей ресурс на найголовніше. Тому я ж не помиляюсь, це ми з вами бачили картинки, як БЕБ тряс рестораторів у Львові. Я, я тут нічого не наплутав?
Абсолютно ні, ви дуже чудово згадали. А тут же яка була ситуація? Там і митники, там і податківці були. Проблема полягала в бюро економічної безпеки в тому, що замість того, щоб боротися з порушеннями, вони фактично перенесли практику Азарова з податкової міліції, почали просто їх кришувати. Вони зрозуміли, що на білий бізнес наїжджати небезпечно, і, відповідно, вони вирішили піти по іншому шляху. Замість того, щоб скажімо так, трясти білий бізнес, вони вирішили, відповідно, кришувати той бізнес, який порушує. В даній ситуації, коли вони приїхали в, у Львів, там все було, скажімо так, закрито на податковий, податковий, Львівський податковий і Львівське бюро економічної безпеки, які чудово знали, які порушення там відбуваються, але на них не звернули увагу, не звертали увагу, і вся, не тільки ця мережа, а абсолютно всі ресторани фактично Львова, вони працюють по такій схемі. У них дуже багато неоформлених працівників, у них дуже багато йде поза касою, вони не видають фіскальні чеки до сих пір, незважаючи на те, що там приїжджали і погрожували, нічого фактично не змінилося, закрили очі, і ми розуміємо, чому. Ми розуміємо, чому це так відбувається. От в цьому контексті, знову ж таки, але пріоритетом має бути, перепрошую, все ж таки не ресторани. Є набагато більше схеми. Зокрема, наприклад, щодо вивезення зерна за кордон і неповернення валютної виручки, а також отримання відшкодування П Д В, незаконного відшкодування П Д В за фіктивного вивезення зерна. Ну, якщо так порівнювати ті втрати, які відбуваються в цій сфері, і ті втрати, які відбуваються безпосередньо в сфері вивезення сірого зерна, то це мільярди. Мільярди втрачених доларів для українського бюджету. Отже, пріоритетність має бути по тим схемам, де втрат набагато більше. Зокрема, Інститут соціально-економічної трансформації, який також очолюю поки що, на даний момент він проводить щорічну оцінку цих схем для того, щоб показати Міністерству фінансів, над чим треба працювати, де найбільше втрати державного бюджету. І, відповідно, на цьому робиться акцент. І ви маєте на цих першочергових речах зосередити. Малий бізнес, ну там два-три відсотка втрати від загальних втрат державного бюджету. Тому на ньому сконцентруватися не потрібно. Я розумію, що так легше, але не потрібно. Все ж таки, якщо ви закриєте схеми по нелегальному вивезенню зерна і відшкодування П Д В, то в даному випадку ви отримаєте набагато більше плюс до державного бюджету, ніж зараз. Або, як мінімум, не будете вимивати кошти через незаконне відшкодування.
Тобто, що ми з вами зараз зробили? Ми поставили під сумнів той аргумент, що а, у БЕБа не вистачало грошей. Ну, слухайте, всім нам не вистачає грошей. Ну, будьмо відвертими, та? А, тобто БЕБу не вистачало грошей, тому вони працювали неефективно. Ми, ми що з вами зараз? Ми довели, що є великі схеми в країні, і на них потрібно було зосереджуватися. А знаєте, в історії із цим трусом рестораторів у Львові мене просто збентежила взагалі сам вигляд цієї мілітарної картинки, коли всі ці екс-податківці в такій чудовій так, тактичній формі, які би позаздрили, мабуть, спецпідрозділи Сполучених Штатів Америки і Британії, а в балістичних шоломах із стрілецькою зброєю це робили. У мене було одне питання. А оці хлопці, екс-податківці, вони що, збираються стріляти в тих, хто чек не виписав? Ні, ну, ну правда, ну має ж бути скрізь якась логіка, правда? От вона, країна має бачити цю логіку. Тому що нам робити зараз, щоб не піти на це друге коло, коли класні фоточки, красива форма, зброя, все як, все як має бути у спеціальних служб, а результат нульовий.
А ми тривалий час вимагаємо від податкової, митниці і Бюро економічної безпеки розробити певний ка пі ай, тобто показники діяльності для того, щоб вони якраз і акцентували свою увагу на цих важливих речах, зокрема щодо, наприклад, нелегального виготовлення тютюну, контрафактної продукції. Це і питання, зокрема, наприклад, митниці, серйозні проблеми з точки зору як і вивезення, так і ввезення в Україну. І це би спрацювало би в такому вигляді. А от я повністю з вами погоджуюся, абсолютно не своєчасна і не потрібна була на той момент акція. Від слова зовсім. Так здійснювати не потрібно. Тим більше, я щось не бачив таких же самих підходів і таких же фоточок, коли відповідно закривали в тому числі і нелегальне виробництво тютюну, і питання в тому числі там обшуків на митниці, щось там все тихо і спокійно переважно. І ми не бачимо відповідних цих фотографій. В той час, як оцю акцію, вона більше була схожа на таке, щоб показати, бачите, які ми круті. І тому, якщо ви там, умовно кажучи, не почнете ділитися, то в даному випадку ми зараз чуть було не з танками до вас приїдемо для того, щоб там розносити ваші ресторани. Я абсолютно це не сприймаю.
Та, а ці, а ці хлопці, а ці хлопці можуть із фронту зняти танки, та, щоб полякати львівських рестораторів в глибокому тилу.
Так, у них є, у них є певні пікапи, зокрема, наприклад, ну, яких я абсолютно не розумію, що ви будете робити в місті на цих пікапах позашляховиків, які, куди ви будете їздити. Для вас вони не потрібні такі авто, але ні, вони відповідно закуповуються, у них вони є. Я вважаю, що це недоцільно. Як у поліції зараз мати такі пікапи, які на сьогоднішній день більш корисні були б на фронті, так і в Бюро економічної безпеки.
Схоже на те, що у нас проблеми з залякуванням, ну тому що треба залякати людей, а в тому числі і в глибокому тилу. І проблеми з імітацією реформ. Ну, коли от а, посилено роблять вигляд, що щось змінюється в старій системі, яка давно прогнила, на жаль. А ви з...
Ну, все-таки я тут трошки добавлю, скажу, а, закон, який був прийнятий по Бюро економічної безпеки щодо перезавантаження, то дуже правильний і важливий крок для того, щоб ось ці проблеми, які ми зараз описали, вирішувати, оновлюючи кадровий склад, змінюючи керівника, а керівник, відповідно, вже буде ставити нові задачі, які будуть відповідати той логіці, яка була закладена з самого початку. Бо ми зараз фактично повернулися до дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто реформа йшла, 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 і от у дві тисячі дев'ятнадцятому році після проведення там конкурсу на голову е, Бюро економічної безпеки була прийнята людина, яка ну не відповідала цим критеріям, яка могла тільки одне зробити – відновити податкову міліцію Азарова, що, в принципі, було зроблено.
А можна я трошки ухилюсь від теми, та і щодо логіки? Все-таки цікавить мене, мене ця історія з логікою. Ми впродовж багатьох років створили цілу антикорупційну інфраструктуру, фактично паралельно до всієї існуючої в країні правоохоронної фіскальної системи. Паралельно, так? І це, от як на мене, тут питання в логічності цього, тому що ми створили якісь елітарні підрозділи, які отримують все най- найкраще. Балістичні шоломи люди а, отримують в тилу, які в тилу їздять до рестораторів, так? Навіщо це? Величезне питання. А тому от сама філософія створення паралельних структур, як ви вважаєте, вона себе виправдала? Тому що якісь дивні, дивні підходи у нас. Знаєте, отут є антикорупційна структура, НАБУ, там САП, Вищий антикорупційний суд. Ну от зараз про БЕБ ми з вами говоримо, так? Все, все, якби, все щось нове. А що старе? Воно ж не розформовується, воно продовжує працювати, і тоді виходить, що щось у нас є антикорупційне, а те інше вже як вийде, знаєте, ну, ну що ти з них візьмеш? Це ж стара структура, яка також, також пожирає мільярди державних грошей. Сам такий підхід, він себе виправдав, як ви вважаєте?
Ну, давайте перший момент. Бюро економічної безпеки створено після ліквідації податкової міліції. От тому паралельних ніяких органів нема. Абсолютно. Податкової міліції на сьогоднішній день не існує і немає відповідних повноважень. Тому це якраз було намагання, розуміючи, що, пере, скажімо так, перезмінити податкову міліцію було неможливо. Тому це не просто там новий орган, а на новий орган не додатково, а на заміну існуючі. І от якраз цей новий орган ми хотіли наповнити новими людьми, з новою філософією, з новими підходами, без цих шоломів, без автоматів, які працювали би за комп'ютерами, які працювали би з документами, які би аналізували відповідно ті дані, які зараз є і в митниці, і в податковій. І на основі цього формували відповідні докази для того, щоб нести їх в суд і доводити про те, що ось є схема, де ухиляється від сплати податків. От є схема, по якій незаконно завозиться товар. Тому в цьому контексті це абсолютно не є додатковим органом, не є паралельним органом. Це орган на заміну податкової міліції. І якщо порівнювати роботу податкової міліції навіть при цьому недореформованому бюро економічної безпеки, то зараз це недореформоване бюро набагато краще. Бо податкова міліція за часів Азарова це був узаконений державний рекет, який приходив на підприємства, видавав якийсь папірець з приводу того, що він не виявив цього підприємства за адресою. Далі потім була ліквідація твого права, там, статусу платника П Д В, І потім йшли велика катавасія. Тобто, іншими словами, це був узаконений державний рекет. Зараз цього нема. Зараз набагато менше правопорушень. Вони є, але порівнювати того рівня, які були за часів Азарова і зараз, ну, це абсолютно непорівнянно. Щодо створення антикорупційних органів, то я відповім наступне. Як може тоді система реформувати сама себе? Як може реформувати себе суд, якщо він сам себе контролює? Як може реформувати себе будь-які правоохоронні органи, якщо він сам себе контролює? Як може прокуратура змінитися, якщо, відповідно, на чолі буде стояти людина, яка фактично контролює там корупційні потоки і так далі? Тому і важливо було відокремити окремо антикорупційну вертикаль.
Я думаю, пане Ілля, пане Ілля, от я... От якщо ми так спокійно говоримо, що ми знаємо, що там на чолі є людина, яка кришує корупційні потоки, так саджати цю людину, розумієте? А не погоджуватися із тим, що ми всі знаємо, ви знаєте, я знаю, вся країна знає, що він корупціонер, але залишимо його в спокої, хай він контролює цю стару структуру, ну і щось там собі відмиває, а ми створимо щось нове. Я оцієї логіки не можу зрозуміти.
Це не зміниться. Тобто, ще раз, якщо тридцять років це не змінювалося, чому вона має змінитися за останні роки? Тому все ж таки створення окремої паралелі, окремої вертикалі антикорупційних органів, які не контролюються зверху, які за рахунок конкурсів, за рахунок залучення туди міжнародних експертів, за рахунок того, щоб вони були незалежні від генерального прокурора в певній мірі, щоб вони незалежні були від інших правоохоронних органів, якраз я ця вертикаль має можливості боротися. І ту кількість затримань ми можемо дійсно бути незадоволеними тими темпами роботи і тими обсягами роботи, які зараз є у антикорупційних органів. Але якщо порівнювати кількість, а якщо порівнювати при тому, що скільки затриманих високопосадовців, то ну, голова Верховного суду зараз знаходиться під слідством.
Це м'яко сказано.
І так я можу, в принципі, дуже багатьох назвати, і Верховного суду слід, судді, і прокурори.
Правильно. Пане Ілля, правильно, правильно.
Вони всі, вони зараз знаходяться під слідством.
Добре, добре. Князєв, слухайте, колишній очільник Верховного суду, а, із інкримінованим йому хабарем в три мільйони доларів, там з, фактично з робочого сейфу діставали ці мільйони доларів. Та? Це ганьба, звісно. Але Верховний суд же ми не скасували, не створили паралельну структуру. Просто має відповідати корупціонер конкретний. Ну окей, ми зараз ухилилися трошки в інший напрямок. Ви скажіть, БЕБ, щоб це не стала чергова імітація, до речі, за наші з вами гроші. Ну, це правда. За наші з вами гроші ці пані і панове нормально себе почувають навіть в умовах війни. А якими схе...
Поправлю, ні. Зараз не за наші гроші, а за кошти наших партнерів. Тому я перепрошую, всі наші гроші зараз ідуть на армію.
От ви знаєте, як я до цього ставлюсь? Все, що заходить в країну, має працювати на її посилення. Та? Тому що на доларах не ну, там написано, звісно, що це Сполучені Штати Америки, але і на українських доларах та ж сама позначка. Тому Знаєте, я, я думаю, що ми говоримо про певний консолідований результат. І, і зрештою, наші ж партнери, вони теж дивляться, наскільки раціонально використовуються їхні гроші. Тому, на вашу думку, якими схемами має зайнятися зараз БЕБ, щоб ми не бачили цих веселих картинок нікому не потрібних?
А, ну, перше, це, звичайно, що, в принципі, вже зроблено. Це великий плюс, це, звичайно, тиск з боку послів джі сім і наших міжнародних партнерів. Це схема, зокрема, наприклад, щодо виробництва тютюну. Там втрати було двадцять вісім мільярдів доларів, двадцять вісім мільярдів гривень, перепрошую. І це серйозна сума, яка би однозначно не завадила би державного бюджету. А другий момент – це митниця. Да, там є покращення за останні півроку. З вересня місяця це спостерігається і по надходженню, і по тому, як працює, і про зменшення скарг, які йдуть на роботу митниці. Третій момент – це питання, знову ж таки, там, нелегальних схем щодо відшкодування пе де ве, зокрема по зерну і іншим відповідним схемам. Це може бути мільярди доларів. Їх необхідно виявляти, карати і фактично попередити, щоб вони не повторювалися, бо найгірше – це коли не покарані ці схеми, вони повторюються, їх продовжують використовувати. А це питання також і щодо витрачання коштів. На сьогоднішній день ми бачимо серйозне зосередження щодо витрачання коштів на відновлення будівництва. Я вважаю, на цьому треба зосередити увагу Бюро економічної безпеки та їхня підслідність якраз розслідувати на такі схеми, в тому числі оці основні напрями, як витрачаються кошти і як наповнюється бюджет, і плюс ще відшкодування пе де ве. Оце дало як мінімум ту суму, про яку часто говорять, сто п'ятдесят мільярдів, сто - сто п'ятдесят мільярдів гривень додаткових надходжень до державного бюджету.
Україна зобов'язалася ухвалити закон про перезавантаження державної митниці. Ну, як, як ви це оцінюєте? А,
Чудово. Ми нарешті наші міжнародні партнери, з якими ми ведемо постійні консультації і якими ми якраз наголошували на тих реформах, які необхідно провести, зокрема, і після Бюро економічної безпеки це відповідна і реформа митниці. Це правильно. Але проблема в тому, що вона вже потребує, скажімо так, залучення експертів, тому що було багато реформ, але вони нічим не закінчилися. Якщо це не буде змінюватися, то в даному випадку це буде імітація. Тому не просто написати в цьому меморандумі про перезавантаження митниці, а й також в тому, щоб вона була проведена так, щоб митниця нарешті була тим органом, яка би виконувала свої завдання щодо контролю за сплатою митних платежів в повному обсязі, як воно має бути за законом.
ну ось, я для себе виділив ваше слово про те, що нарешті, нарешті. А, звісно, ми будемо стежити, щоб це нарешті не перетворилося на всім нам звично, як завжди. Це дуже важливо. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів, з нами був на зв'язку. Продовжуємо захищати національні інтереси в ефірі. Це теж має значення.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.